Я з- хочу звернутися до тьоті опікунші, дівчинки загиблої Ірини Мукоїд, щоб, Оля, я тебе дуже прошу, перестань займатися брехнями, перестань займатися спльотнями. Тебе ніхто не цькує ні в школах, ні на вулицях. Моя родина тебе не зачіпає взагалі. Про Іринку тільки хорошої думки. Ходимо до церкви, знайомі, родичі, ходимо і навпаки ставимо за здоров'я Васі і за упокой Іринки. І щоб я знала, що моя дитина винна, хоча я знаю, що він сто процентів не винний, і він того не робив. І ти те знаєш. Ти ж сама розказувала, що яка дитина була. Побита, ключиця виломена, яка вона була по, подерта губа в неї, яка вона була синя. Перестань займатися брехнями, лучше поможи. Я ж не говорю і не викладала до теї пори, як я їхала від Васі і просила тебе, щоб разом ми щось зробили, і ти казала мені, що він здохне і не вийде з СІЗО живим. Я ж того не озвучувала і не говорила. І коло мене є свідки, те, що ти те говорила. Я брехнями не займаюсь, я їду до дитини, кожен день через день я в дорозі. І мене ніхто не зачіпає і не рухає. Абсолютно. Наоборот, підходять люди і підтримують мене. І ніхто не говорить до мене, так як ти кажеш, цькують, ніхто мене не цькує, ніхто мене не кричить на мене. Наоборот, і від людей підтримка. І який тобі, мені цікаво, який тобі телеканал запропонував зробити дитині операцію. Я перед тим думаю, щоб до мене подзвонили, якщо ти кажеш, що від Васі. При чому тут ти? Яка заява? Хто тебе просив забирати якусь заяву? Якщо ти кажеш, докази тобі, щоб надали. Які тобі докази нададуть, якщо адвокатам навіть не надають докази, експертизи ще нема. Адвокатам три захисники і їм ще не надали докази.